Проєкт «Український вінок» як код українця, оберіг і символ нації. Розпочали з декорування короба розміром метр двадцять на метр двадцять. Саму рамку обтягнули зеленою декоративною сіткою, використовуючи степлер. У короб помістили добре зволожений пісок, який розкладали рівномірними шарами, прикриваючи один одного. Пісок розподіляли дуже щільно, щоб сформувалася гарна основа. Верхній шар щільно притиснули руками та вирівняли поверхню за допомогою лінійки. Для кращої структури пісок зволожили водою. На підготовлену поверхню почали наносити малюнки. Найперше зробили коло, яке стало основою для нашого вінка. Наступним етапом було нанесення ескізів квітів. Найперше почали малювати маки та соняшники. Щоб надати форму пелюсткам, використовували флористичний м'який обмежувач. Квіти для вінка зрізали під кутом сорок п'ять градусів, вкладали їх щільно одна біля одної. Найперше почали декорувати соняшники, використовуючи жовті чорнобривці. Квітку барвінку викладали фіолетовими багаторічними айстрами. Білу ромашку оформлювали з білих хризантем, середину виклали жовтими квітами пижма. Щоб надати гарних червоних відтінків квітнику, використовували червону гіпсофілу, середину виклали білим алісумом. Для декорування квітів ще використовували чорнобривці коричневі, очиток рожевий, айстру багаторічну, материнку лікарську, барвінок, калину, соняшники, любисток, хризантеми, шипшину. Проміжки між квітами заповнювали зеленим мохом та білою гіпсофілою. Для декорації використовували жовте та помаранчеве колосся, горобину трьох кольорів – жовту, синю, голубу. Для різноманітності кольорів розмістили листки дуба та коричневі жолуді. Коли вже всі квіти були готові і доповнювали одна одну, вінок прикрасили різнокольоровими стрічками.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Сій квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.